Добрий день, шановні діти! Сьогодні 29 вересня, понеділок. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, жовтень місяць, частина перша. Урок 38, сторіночка 7, розділ «Мандрую Україною». Тема нашого уроку – загальні відомості про Львівську область. Сьогодні ми помандруємо до Львівської області. Дізнаємося географічний адміністративний центр Львівської області, утворення Львівської області і цікаві факти. Спочатку я пропоную помандрувати Львівською областю з піснею «Мандрівка Україною». Музика Юлії Доро, слова Ірини Лищотної.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Старовинне місто Львівська область має, площу Львова ринок у ЮНЕСКО знають. У похід нас кличуть леви і собори, і величні замки, і Карпатські гори.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А тепер повернімося до сторіночки нашого зошита. Щойно ми спостерігали величні замки Львівської області. На світлині ми бачимо Свірзький замок, який знаходиться також у Львівській області. А зараз, дітки, ми попрацюємо з адміністративною картою України. Подивіться, будь ласка, позначте основні та проміжні сторони світу. Натисніть на паузу.
Перевірмо. Основні сторони ми вивчали на попередньому уроці: північ, південь, захід, схід. Проміжні сторони: північний захід, північний схід, південний захід і південний схід. А тепер знайдіть на карті Львівську область і підкресліть її назву. Так, ви знайшли Львівська область. Визначте, у якій частині України розташована Львівська область. Правильно, Львівська область знаходиться у західній частині України. Знайдіть, будь ласка, на карті Волинську область. Чи межує вона з Львівською областю? Так, межує. А де знаходиться Волинська область? Правильно, на північному заході України. Якщо Львівська область розташована на заході України, то ми сказали, що Волинська область знаходиться на північному заході України. Таким чином, ми з вами дізналися географічне положення, вивчаємо нами Львівської області. А зараз, дітки, ми з вами попрацюємо з інформацією про Львівську область. У географії виокремлюють основні сторони світу: північ, південь, захід, схід та проміжні: північний захід, північний схід, південний захід та південний схід. Розгляньте, будь ласка, на компасі позначені основні сторони Північ, південь, захід, схід синім кольором та проміжні. Північний захід, північний схід, південний схід та південний захід. Чотири основні сторони світу і чотири проміжні. А зараз пропоную пізнати слова. Натисніть на паузу. Перевірмо. Перше слово дата, друге слово герб, третє слово утворення і четверте центр. Ці слова допоможуть вам пригадати, які загальні відомості треба зазначити, характеризуючи область. Це обов'язково треба сказати дату утворення області, герб і де знаходиться центр Львівської області. Отже, дітки, ми сьогодні вивчаємо з вами Львівську область. Прочитаємо довідку разом з диктором.
Львівська область утворена 4 грудня 1939 року. Герб Львівської області – це щит. На синьому тлі зображено жовтого золотого лева, який спинається на скелю. Увінчує герб жовтий золотий тризуб. Адміністративний обласний центр Львівської області – місто Львів.
А зараз ми з вами ще раз повторимо цю довідку. Коли ж утворена Львівська область? Знайдіть відповідь. Правильно, 1939 року. Що зображено на гербі Львівської області? Правильно, щит, на синьому тлі золотий лев, який спирається на скелю. Увінчує герб золотий жовтий тризуб. Адміністративний центр, обласний центр Львівської області, місто Львів. Напишіть, будь ласка, поставте пунсон і напишіть Львів.
Данило Галицький колись, діти, заснував місто Львів і назвав його на честь свого сина Лева. А тепер ми продовжимо наші дослідження. Скажіть, скільки левів на гербі? Один. Якою частиною мови є слово «відповідь»? Правильно, числівник. Пригадайте, на минулому уроці ми з вами говорили про самостійну частину мови числівник. Що означає числівник? Кількість чисел при лічбі або їх порядок. Зараз ми з вами повторимо відомості про числівник. Прочитайте довідку.
Коли потрібно дізнатися про кількість предметів під час лічби, ми ставимо питання «скільки?». На це питання відповідає числівник. Розгляньмо приклад. Скільки гербів на малюнку? 3. Скільки герби зображено на малюнку? Але іноді нам потрібно знати не кількість, а порядок предметів під час лічби. У цьому разі ми ставимо питання котрий, котра, котре, котрі. Слова, що відповідають на ці питання, також є числівниками. Розгляньмо приклад. Чи є третій, котрий герб у рядку гербом Львівської області? Ні. Гербом Львівської області є другий, котрий герб у рядку.
Розгляньмо малюнки зображення гербів. Скажіть, будь ласка, котрий герб є гербом Львівської області? Перший, другий чи третій? Другий. Котрий герб є гербом Львівської області? Отже, діти, ми щойно з вами розглянули числівники. Не тільки кількісні бувають, а й порядкові, які вказують на місце при лічбі. Котрий? Другий.
Числівник – це самостійна частина мови, що позначає кількість або порядок предметів під час лічби та відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Наприклад, 1 – скільки? Числівник. 30 – скільки? Числівник. Третє – котре? Числівник. Перший – котрий? Числівник. П'яті – котрі? Числівник. Всі ці слова 1, 30, третє, перший, п'яті – це числівники. Звертаю вашу увагу, якщо це кількісний, він відповідає на питання «скільки». Якщо ж порядковий, вказує на порядок при лічбі. Котре, котрий, котрі. Зараз, дітки, пригадайте іменники, прикметники, дієслова і числівники. Іменник означає назву предмета, відповідає на питання хто що. Прикметник означає ознаку, він описує предмет, відповідає на питання який, яка, яке. Дієслово означає дію предмета і відповідає на питання, що робити. Числівник означає кількість при лічбі або порядок. Відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре. З'єднайте слова з відповідними назвами частин мови. Не забувайте ставити питання до слів. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Лев. Хто? Іменник. Центр. Що? Іменник. В даному випадку до лева ставимо питання теж що? Четверте. Котре? Числівник. Герб. Що? Іменник. Обласний. Який? Прикметник. Жовтий. Який? Прикметник. Зображати. Що робити? Дієслово. Поміркуйте, про що можна розповісти, використовуючи ці слова. Ми можемо сказати про Львівську область, наприклад, що Львівська область має герб, на якому зображено лева на щиті золотого або жовтого кольору, який спирається на скелю, обрамляє герб тризуб. А зараз пропоную вивчити слова пісні «Мандрівка Україною». Ми цю пісню чуємо на початку вивчення області. Пригадайте, методика блискавка. На рахунок 1 ми читаємо рядочок про себе. 1 читаємо голос. На рахунок 2 читаємо рядочки, які прочитали. 1. 1. Старовинне місто Львівська область має. 1. 1. Площу Львова ринок у ЮНЕСКО знають. 2. Старовинне місто Львівська область має. Площу Львова ринок у ЮНЕСКО знають. 1. 1. У похід нас кличуть леви і собори. 2. Старовинне місто Львівська область має. Площу Львова ринок у ЮНЕСКО знають. У похід нас кличуть леви і собори. 1. 1. І величні замки, і Карпатські гори. 2. Старовинне місто Львівська область має. Площу Львова ринок у ЮНЕСКО знають. У похід нас кличуть леви і собори, і величні замки, і Карпатські гори. А зараз я пропоную взяти участь у перегонах картографів. Натискайте на паузу, виконайте всі завдання, а їх у нас 4, і позначте час, за скільки ви виконали це завдання. Натиснули на паузу і почали.
А тепер перевірте себе за презентацією. Позначте знаком плюс правильно виконані завдання. Ви позначили на карті адміністративний обласний центр Львівської області, місто Львів. Друге запитання. Відповідь Б. У якій частині України розташована Львівська область? У західній. Третє питання. Що зображено, яку тварину зображено на гербі Львівської області? Так, лев. Лева. Закарпатська і Львівська області – сусіди. А тепер скажіть, чи на всі запитання ви дали відповіді? Якщо так, то ви добре попрацювали на уроці і розфарбуйте кубок переможця. Діти, до речі, у нас траплялося слово, що площа центральна Львова називається Ринок. Вона занесена у спадщину ЮНЕСКО. ЮНЕСКО, діти, це міжнародна організація, яка сприяє охороні пам'яток культури. Сьогодні на уроці ми з вами здійснили подорож до Львівської області. Ми дізналися дату утворення Львівської області, що зображено на гербі Львівської області, адміністративний центр Львівської області, де він знаходиться. Ну і також повторили основні і проміжні сторони світу. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!